Шалом, це Славко. Ася вимагає, щоб я зробив заяву. Я до неї всім серцем приєднуюся. Ася просить наших більш просунутих споживачів, особливо, як вона чомусь наголошує, молодших, щоб якось поширювали, щоб допомагали поширювати нашу інфу, наші сюжети, що може так воно трохи збільшиться і трохи дійде більше до споживача. Чому це важливо? От зараз всі говорять за Mirage 2000. Чи можливо, що вони будуть поставлені Україні. Я тут зайнявся трохи OSINT і від OSINT навіть трошки вийшов за межі OSINT. Про що йдеться? Йдеться про певні утечки інформації. Ви знаєте, що наш Ігнац поки що дезавуїрує, каже, які міражі, скільки тех міражей. Тут він себе видав, скільки тех міражей. Тому що формально, ви знаєте, їх 55 одиниць. І це для України вище голови. Це відповідає цілому парку якогось фронтового, якогось истребителя-бомбардировщика Су, який виступає проти України. Значить, він знає за менші кількості. От людини, знаєте, як французи все оце назвали, новина, яка стряснула пальмою. І друге, ще каже, туман і любительський ляп. Я вам перш за все раджу подивитися фільми за поставку озброєнь з Бельмондо нашим. Пам'ятаєте, що кажуть, міражі в Бурже, пілоти летять на Туполєві з Улан-Батора. Куди вони летять, я вам зараз розкажу, на які бази. Але, каже, начальник ангара нічого не хоче знати. Начальник ангара хоче наличные. І якщо це все не буде реалізовано, то виключно через нашу українську, мабуть, корумпованість або ще інше. Про що йдеться? В березні було помічено, що на авіабазі 133 Нансі Очей, це десь 3 березня інформація, значить, це вже в лютому було, з'явилася група з 20-30 українських пілотів і техніків, почали там чомусь навчатися. Так само менша група з'явилася на 118 авіабазі в Мон-де-Марсан. Але кажуть, що там же ж нема міражів 2000, але там, каже, і міражі 2000N, ті, що зняті були з озброєння під ядерну бомбу, ті, що мали доставляти ядерну ракету крилату. Це, власне, авіоніка там різнилася, вважається секретною, чому їх не можна, в принципі, продавати і поширювати. Але тут зразу почали розбиратися, чи є літаки. Розумієте, чи є. Станом на березень, каже, в Мон-де-Марсон таки є міражі 2000 Д. Також там є і тренажери для їх навчання.
І тут, кажуть, починаються розмови про те, що ви не повірите, що українських військових запросили на ці авіабази для тренування там курсів виживання. Вони там мають на цих французьких авіабазах вижити. Кого вони мають вижити? Звідки вони мають когось вижити? Я не знаю, ну хоча, в принципі, виживати українці можуть не гірше за арабів, кого завгодно. Вони звідти всіх виживуть, якщо буде треба. Але і тут почалася очевидна невіра. Французи, іронічні люди, почали не вірити. Ясно, що не йдеться за 55 модернізованих оце Mirage 2000D R2, друга модернізація, тому що вони несуть гармату, несуть нові ракети ближнього бою, вистрілив і забив для захисту себе, несуть обладнання для наведення. І не забувайте, що це двомісна версія, треба готувати пілота і штурмана-наводчика, тому що не завжди ж можна працювати по координатах, треба відбувати коректировку, наведення цілі. Тож мають готуватися українці, і скільки їх буде. Французам самим не вистачає зараз Рафалів, і тому Mirage 2000D, оця от модифікація R2, вона буде, і як і РМФ, вона будуть на... Власне, вже з весни 22-го року перші літаки почали поступати на озброєння, вони швидше за все потрібні самій Франції. А щодо старших моделей, наприклад, Д немодернізованих, є було 86, частину вже втратили в аваріях, але 17 літаків немодернізованих лишається. І от з тих 17 літаків, можливо, кілька екіпажів і будуть підготовані для України, тому що розумієте, що Су-24 мало, вони швидко ізнашуються, по них наносять удари, вони об'єктом для цілі, щось там, не забувайте, наші літаки близько наблизилися до лінії фронту, щось там на 70 кілометрів почали нищити їх модернізовані дрони. Так що, як ви розумієте, але Mirage 2000 цілком, хоч там є і секретна технологія, якщо зняти авіоніку, все, він цілком теж придатний, як версія D. Старі, немодернізовані, вони не мають 30-мм гармати, але ми ж не будемо атакувати наземні цілі, це ж будуть підлітати і стріляти на далеку відстань. І у французів дефіцит старих ракет повітря-повітря, вони кажуть, що вони не можуть озброїти старими ракетами старі версії літаків, тому що вони переходять на новіші ракети. Так що Міка, ракети Міка вистрілів забув, вони такі ж самі базові, як і на легких кораблях. Також оці Paveway, ці планіруючі бомби, направляємо лазерний, старий американський, направляємо по лучу, можуть використовувати Міражі 2000D. Оці. Це, в принципі, дуже непогана техніка, і якщо дійсно вона з огибанням рельєфа місцевості може летіти 1100 кілометрів, це серйозно, можуть вистрілювати скальпи, це важливо, тому що, в принципі, поставка скальпів буде продовжуватися, як розумієте, і наскільки все оце політично можливо, але ви бачите, що пілоти засвітилися, інший персонал засвітився з березня. Зараз оцей наш Представитель почав стрясати пальму, каже, що ні, в натурі такого быть не може. І тим більше, що Франція, кажуть, на 27-му місці з поставщиків різної техніки, аж не забувайте, вона серед тих, хто постачає ракети «Скальп». Вона нам ці ракети «Скальп» непомітні для ДРЛО російського, для дальнього радіолокаційного обнаруження російського. Це, в принципі, абсолютно непомітна зброя для наявних російських засобів. Ви ж бачили ці атаки на Крим, атаки на С-400. Ви розумієте, що ця техніка працює і потрібно мати якісь носії сучасні. От тут же ж кажуть, що багато оцих от Су-30 використовуються як бомбардировщики на фронті. От 39 одиниць, там, що якщо ви читаєте комент, раджу вам читати коменти під моїми сюжетами, тому що у мене на дивовиж велика концентрація розумних людей, мені самому приємно, я сам з задоволенням їх читаю. Отака от розкішна дискусія, отака от розкішна утечка інформації. Побачимо, наскільки це оцей весь туман і любительський ляп скоро розсіється. І буде одно з двох: або отримаємо, або не отримаємо. Бо як ліваки, каже, свирепствують, що, каже, ракети, літаки вони отримують, так само люди з більш демократичними поглядами, які розуміють, що ми захищаємо ту ж європейську цивілізацію, вони сподіваються на поставку цих озброєнь і кажуть, що це типово для Франції вломитися в сделку з F-16, з Гріпенами шведськими. Просто не забудьте, це ж ще є, іде боротьба за майбутній ринок України. Україна ж не збирається більше не озброюватися. Швидше за все Україна буде озброюватися, якщо такі країни, як Греція, Єгипет, Тайвань озброювалися французькою технікою авіаційною, чому ми не можемо? Тим більше, що на постачання цієї техніки не потрібен дозвіл Бідона. І в це цілком може обійтися на одним Макроном. Ну що ж, будемо спостерігати за ситуацією далі, але ви бачите, як от OSINT, мені цьому я оце як приклад роблю, от як OSINT трохи переходить в розвідку, трохи переходить в розвідки, мені самому старому було цікаво. Лайкайте, поширюйте, донатьте, коли можете. А якщо не можете донатити, то поширюйте цю інформацію, щоб якось коло наших споживачів поширювалося. Бай, було дуже приємно.